Вітаю! Це Коломия online, і ми робимо огляд соцмереж, який цього тижня вийшов надто проблемним. Темою номер один у соцмережах було, звичайно, сміття, а точніше рішення виконавчого комітету про дозвіл завозити до Коломиї відходи зі Львова. Такого резонансу, треба сказати, у місті не було давно. Велика частина громади обурилась, мешканці Канади взагалі вийшли на акції протесту. Однак були і ті, хто казав, що Львову допомогти потрібно. Пост Олександри Базюк висловлює думку тих, хто категорично проти. Ось що вона пише. В суботу мер Львова Садовий прислав листа з проханням прийняти на захоронення львівські тверді побутові відходи. Тут же з завидною скорістю в 30 хвилин був скликаний виконавчий комітет з одобрямців. Мене, як члена виконкому, не покликали, бо передбачили негативну реакцію та голосування проти. І вже в неділю перші 40 тонн були прийняті на полігоні нашого міста. Те, що там побачила, вразило, пише пані Олександра. Гора сміття рівна стовпом електропередач, протяжністю в декілька сот метрів. Ціле циганське поселення з дітьми, котрі живуть і працюють поруч, незліченне вороння, циганські діти, котрі риються у відходах. А коли піднявся вихор з поліетиленових мішків, сміття розліталось в радіусі кілометра. Мешканці наші коломияни з мікрорайону Канади та Косачівки цілий рік збирають кульки з дерев. Ані вийти на вулицю, ані вивісити білизну, вода в криницях непригодна для вживання, на подвір'ї постійний неприємний запах, діти хворіють. Всі ці відходи, котрі збираються в даній частині міста на протязі більше 20 років, йдуть в ґрунти, просочуються в Косачівку, потім в Прут, в криниці. У мене одне питання до влади, пише пані Олександра. Чи тепер наше місто має перетворитись в Грибовицький полігон? На противагу цьому виступив Роман Крутко. Він висловлює думку тих, хто за допомогу Львову. Ось що він пише. Ми, українці, впродовж тисячоліття не спромоглися мати своєї держави. Чому втратила державність Київська Русь, питає він. А саме тому, що кожен із тодішніх князьків думав тільки про себе. Так ми маємо і дотепер. Як усе добре, то ми усі сходимось, тішимось, любимось, набуваємось. Як тільки у когось із нас починають виникати труднощі і проблеми, тоді ми зразу забуваємо один про одного. Сильну країну можна побудувати тільки із сильних і дружніх громад. У разі ворожнечі ми знову отримуємо орду. Допомогти Львову повинні усі громади потрошки, тому що ніхто із нас не знає, що нас чекає в майбутньому і коли прийдеться нам просити допомоги. Ситуація із сміттєзвалищем абсолютно одинакова в усіх містах України. Першим лихо спіткало Львів, пише пан Роман. Далі ця допомога Львову є тимчасовою і платною. У договорі зазначено, що як тільки Львів вирішить свою проблему, то забере таку ж кількість сміття назад від нас з Коломиї. Сила наша тільки вкупі, написав пан Роман. Як би там не було, але під громадським тиском міська рада все-таки анулювала своє рішення. Відповідно, сміття зі Львова до нас возити не будуть. Переходимо від багатостраждальної Канади до такого ж багатостраждального молодіжного центру, який вже завалюється і до якого руки влади ніяк не доходили. Зате знайшли на колишній будинок офіцерів і гроші, і час поляки. Саме вони будуть його реставрувати. З цього приводу Петро Кривюк пише: поляки, звичайно, будівлю відреставрують, але я так розумію, для громади вона вже буде втрачена. В Коломиї буде велика військова частина. Рано чи пізно постане питання про військовий клуб. Чи не краще було б запропонувати реставрацію Міністерства оборони? Далі пан Петро пояснює, що поляки будівлю не заберуть, звичайно, а зроблять, наприклад, там польський культурний центр для своєї меншини. Погоджується із цим і Михайло Арсак. От він пише: добре, що польська сторона зацікавлена в збереженні пам'ятки історії польської коломийської меншини і пам'ятки, в якій в часи ЗУНР розміщувалась старшинська школа УГА. Але сьогодні ця будівля має отримати нове національне призначення. Ну, зокрема, пропонує пан Михайло військово-спортивний клуб «Сокіл» культурного та патріотичного спрямування. Іншу точку зору висловлює Ліліана Одосій. Якщо влада не може зберегти культурну спадщину за браком коштів, пише вона, а поляки, витративши свої кошти, звичайно, взамін щось захочуть. В цьому випадку використання будівлі. Що поганого, питає вона, в тому, що там, можливо, буде культурний центр. В першу чергу, меншини – це також мешканці Коломиї, які теж є громадою міста. По-друге, дуже багато дітей і так ходить в суботню школу вивчати польську мову з подальшою перспективою навчатись в Польщі чи просто поїхати в Польщу. Також в цій школі діти займаються танцями, співом, грають на різних музичних інструментах. Скільки років ця будівля стоїть без толку, пише вона. То що, нехай ще трошки постоїть та завалиться, питає пані Ліліана. Вже років з 10 йдуть розмови про те, що ця будівля потребує капітального ремонту.
Були і репортажі на НТК, і обговорення, але далі слів справа так і не пішла. І думаю, що не піде, бо як не знайшли грошей за стільки часу, то вже й не знайдуть. А якщо поговорять ще кілька років, то це приміщення просто буде втрачено назавжди. Погоджується із пані Ліліаною дописувач із ніком Роман КР. Ну і на завершення ще одне питання, яке потенційно може перетворитися у певну проблему. Мова про перейменування деяких коломийських вулиць, зокрема вулиці Чехова, Достоєвського, Лермонтова, Пушкіна та ряду інших. Їх хочуть назвати на честь, зокрема, колишнього мера Володимира Машталера, Зіновія Карася, Дмитра Циганкова та інших громадсько-культурних діячів нашої Коломиї. Скажу, що ініціативу цю велика частина користувачів Фейсбуку сприйняла скептично. От, наприклад, Валентина Бойченко пише, яка різниця, чию назву носить вулиця, якщо нею ні пройти, ні проїхати неможливо. Крім цього, це ж нові фінансові витрати. Надія Оріховська таку робить цікаву пропозицію. Нехай міняють, пише вона, назву вулиці, але за умови повного ремонту дороги на цій вулиці. Втім, є, звичайно, і прихильники перейменування, адже пишуть вони і Лермонтов, і Пушкін, і Достоєвський, як-не-як, але представники так званого руського міру. Однак тут виникає інше питання, на честь кого перейменовувати? Власне, рік чи півтори тому я пропонував владі перейменувати ті ж вулиці Чехова, Достоєвського на честь загиблих героїв АТО з Коломиї. Тоді мені відмовили і іменами героїв назвали вулиці десь на околицях міста. А шкода, бо в першу чергу, зокрема, центральні вулиці перейменовувати потрібно на честь героїв АТО і Майдану. На цьому закінчуємо. Бувайте!